Так, даю слово Юрію Миколайовичу, і він нам розкаже про роботу з поштою.
Добрий день. Значить, ми сьогодні зараз з вами розглянемо таку тему, як реєстрація поштової скриньки на безкоштовному поштовому сервері. Це одне питання. Далі створення, надсилання та отримання повідомлень. Наступне видалення повідомлень і вкладення файлів. Так, значить, що таке безкоштовні поштові сервіси? Значить, в інтернеті є сервери, на яких установлені спеціальні програми, поштові сервери. І такими поштовими серверами, тобто нам для нас, користувачів, це є звичайні сайти. Ви на дошці бачите приклади електронних адрес або назв цих поштових серверів. Наприклад, є gmail крапка com, Ukrnet, mail крапка ru і так далі. Можна їх багато перераховувати, але для нас цього не, не дуже важливо, тому ми з вами сьогодні будемо розглядувати створення скриньки на поштовому сервісі gmail крапка com. Тобто цей сервіс, який ви бачите, ось вверху написано. Так от, значить, дивіться далі, дивимось далі. Для того, щоб, першим, як, для того, щоб користуватися електронною поштою, ми повинні перш, з самого початку, один раз це робиться, повинні на цьому поштовому сервері зареєструватися. Значить, ми будемо зараз, як я вам казав, робити це все на прикладі, і нам бажано це зробити на поштовому сервері gmail крапка com. Тому запускаємо будь-який браузер, Mozilla, там, Chrome, що завгодно. І я буду робити вже не писати в браузері адресному рядку gmail крапка com, а я зроблю ось, щоб нам просто вже далі побачити всі сервіси по мережі е, web два нуль. Тому з самого початку, значить, от запускаємо браузер і в адресному рядку, ось тут, ми записуємо ось таку назву google крапка com крапка ua. Тобто за цією адресою будуть доступні всі сервіси, яке має платформа Google. Далі відкриється ось така нам знайома картинка в браузері. І ми натискаємо на синю кнопочку, яка знаходиться в правому верхньому куті, «Увійти».
Далі входимо. В зв'язку з тим, що у нас немає облікового запису, тобто немає реєстрації в цій системі Google, значить ми створюємо аккаунт. Для цього є спеціальна команда, яка ось прописана, ось ви бачите її, називається «Создать аккаунт». Коли ми натискаємо «Создать аккаунт», з'являється реєстраційна форма, ось ви її бачите на цьому, яку потрібно заповнити. І ось ми заповнюємо оці поля. Ім'я прописуємо, далі прізвище. Це можна робити українською мовою. Далі, далі ми пишемо ім'я користувача, або, як ми кажемо, логін. У цьому полі ви бачите, що ми спочатку пишемо ім'я користувача, але все, якщо разом, то це є адреса електронної скриньки, тобто, яка складається з імені користувача, далі йде значок ета, або, як ми кажемо, собачка, далі gmail крапка ком. І це, якщо повністю це все записати, то це є адреса електронної скриньки. А те, що ми робимо зараз, це ми не тільки створюємо електронну скриньку, але й одночасно реєструємо в системі Google. Далі придумуємо пароль, підтверджуємо цей самий пароль, який придумали, вводимо дати, місяць, рік народження, вказуємо стать, вказуємо бажано мобільний телефон, запасний, запасну адресу електронної пошти можна не записувати, далі вписуємо адрес, захисний код, який з'являється, він складається із двох чисел. Між ними треба поставити пропуск. Тобто записуємо спочатку одне число, потім ставимо пропуск інше число. Далі приймаємо ті умови, які нижче, і натискаємо на кнопочку «Створити». Можливо такий варіант, що, а може і цього не буде, що о, система буде вимагати підтвердити код підтвердження. Тобто ви прописали в, у формі мобільний телефон, тому на ваш мобільний телефон бажано написати справжній, який ви маєте, нічого в цьому страшного немає, прийде <coughs> код підтвердження у вигляді ес ем ес. Кошти за це ніхто не знімається з вашого мобільного телефона. Ви потім вводите код підтвердження, продовжити і таким чином в результаті ми зареєструвалися в системі Google, і так, а це одночасно означає, що ми зареєстрували собі в системі Google <coughs> електронну скриньку. Тобто ми маємо таким чином логін і пароль для доступу в систему Google, а це одночасно є доступ до нашої, вашої електронної скриньки, поштової скриньки. Далі, коли ми це все проробили, і потім, коли ми заходимо знову ж таки в систему Google, тобто після цього всього, коли ми натиснули «Створити» і підтвердили, у нас відкривається ось така картинка знайома, Але вже у верхньому правому куті нам там немає синього кольору кнопки «Війти», а є ось такий вигляд, як ви бачите. І тобто з самого зліва, на початку цього рядка, ви бачите ваше ім'я, користувач, ім'я, яке ви ввели у самому верхніх полях вашої реєстраційної форми. Ну ось ви бачите відділ, це як для відділу я створював, а якщо ви будете там прописувати прізвище та ім'я, то буде ваше ім'я, буде ваше ім'я. Ось таким. Це означає, що ви таким чином увійшли у платформу Google. І ці, на цій платформі Google в системі доступно буде вам дуже багато різних сервісів. Одна з них це і поштова скринька. Далі що ми робимо? Далі ми натиск... просто наводимо навіть на ось ці, цей квадрат, який складається із багатьох маленьких квадратів. І таким чином буде розкрите ось таке вікно, яке ви бачите. Якщо натиснемо «Еще», або по українській мові, можливо, буде такий варіант більше, то далі ще там відкриється декілька послуг, декілька сервісів. Одна з них буде блогер і так далі. І ось ви бачите, якщо ви зареєстровані в цій системі, то для нас доступно дуже багато, як ви казали щойно вище, багато різних ось таких сервісів, які мають таку технологію web два нуль. Ми тут можемо користуватися поштою, різними далі диском, картами, календарем і так далі. Тим самим ютубом, блогером, яку ми бачимо, треба натиснути вище далі. По темі нашого сьогоднішнього вебінару, то ми будемо користуватися поштою. Тому я навожу вказівку миші на ось букву М, mail, <coughs> і натискаю на пошту. І таким чином у мене відкриється вікно моєї і у вас так само електронної скриньки. Вікно електронної скриньки, воно має стандартний вигляд, залежно від тільки від інтерфейсу, але вигляд буде, можливо, різний, але суть вікон, мається на увазі функціональних їх можливостей та функцій, однакові. Тобто в лівій колонці ми бачимо навігаційну кнопочку, одна з них червоний прямокутник – це написати нове повідомлення, а нижче є вхідне, там будуть інші ком- ком- <clears throat> команди, це як відправлені, надіслані і так далі, і так далі. Входящі, вхідні документи. Ну, а коротенько зараз розглянемо, які вгорі. Значить, якщо ми натискаємо на входящі або по-українськи вхідні, то ми в правій частині отримуємо всі повідомлення, які ми отримаємо. Тобто вони приходять до нас. І ми можемо таким чином їх переглянути. Якщо ми лист написали і відправили, то цей лист автоматично буде потрапляти у папочку, тобто це всі назви, це є папки, у папку відправлені. Тобто якщо ми клацаємо на відправлені, то побачимо перелік повідомлень, які відправили ми комусь. <clears throat> Якщо ми видаляємо будь-який документ, то він спочатку потрапляє в кошик, в корзину, яку ми потім можемо назавжди очистити, тобто повідомлення вже повернути назад не можна. Ну ось таким чином. Тому зараз ми з вами розглянемо, як створювати, надсилати та отримувати повідомлення. Ну, такі питання. Для того, щоб створити нове повідомлення, коли ми відкрили ось нашу скриньку, а і ми натискаємо на червоний прямокутник в лівій «Написати». Ось ви її бачите. І таким чином у нас відкриється ось таке вікно. Ну, меню завжди відкривається у правій частині вікна браузера. Тобто відкриється ось це перше вікно, як ви бачите. Погано, можливо, видно, але ось це перше вікно. Ми повинні сюди перший пункт написати кому, тобто електронну адресу електронної скриньки отримувача даного повідомлення. Далі коротко записуємо тему даного повідомлення, а вже у, скажімо, у текстовій частині повідомлення ми записуємо будь-який певний текст. Так ось, дивіться, що ми написали. Тобто вам треба буде для того, щоб записатися на даний курс, написати кому, а це дістосвіта собачка Укрнет, вище це зазначалося в чаті, ця адреса. Далі темі соціальні сервіси, а у тексті повідомлення треба записати прізвище, ім'я по батькові вашій і внизу написати район, з якого району. Ось таким чином. Далі, якщо це звичайне просте повідомлення, то ми натискаємо на кнопочку «Отправить», і наше повідомлення буде відправлено. Ось Олександр Миколайович у чаті написав цю адресу. Тільки ось трошки повторить. Буква Д теж тут присутня. Перша. Дістосвіта собачка Укрнет. В темі, повторюю, соціальні сервіси, а в тексті повідомлення ми пишемо прізвище по батькові та район. Вказуємо ось таким чином. На кнопочку «Відправити» і таке просте повідомлення відправляється.
Тепер, якщо ми хочемо е, відправити повідомлення, але це повідомлення вкласти будь-файл будь-якого типу, це може бути текстовий, е, або якийсь мультимедійний файл, а мультимедійний ми так назвемо, що це є або якась мультимедійна презентація, або якась фотокартинка, фоторисунок і так далі, то те, звичайно, ми пишемо у темі кому, у рядку кому, пишемо електронну адресу отримувача скриньки, далі тема, текст повідомлення, якщо ну, є на це бажання і є сенс, а потім для того, щоб це повідомлення вкласти, або, як ми кажемо, прикріпити до цього повідомлення будь-який документ, то ми в нижньому рядку, ось тут, натискаємо на значок або кнопочку у вигляді звичайної скрипки. Ось ви бачите, скрипка. Це навіть означає, що це ми цей документ прикріпляємо. Натискаємо скрипочку і далі відкривається, я це вже вам не показую, відкривається вікно, в якому ви повинні вказати шлях до цього документа. Тобто ви повинні відкрити, ну не точніше не відкрити, а виділити цей документ, який ми будемо, він розміщується, звичайно, на вашому комп'ютері, або може на окремому якомусь носії, там на диску або на флеш носії, який знаходиться у вашому комп'ютері. І таким чином ви е, вказуєте, він тут прикріпляється, і також чином ви відправляєте, і ми, і лист е, із вкладеним файлом надходить отримувач. Тепер, для того, щоб отримати повідомлення, ми натискаємо на папочку «Входящий», ви бачите, що вона виділяється червоним кольором, і це означає, що тут надійшли всі листи, які до нас, показані листи, які прийшли до нас. Зверніть увагу, що у правій частині цих рядків повідомлень, в самому нижньому є теж скріпочка. Тобто, якщо в вищих, у повідомленні, які розміщені вище, немає такої скріпочки, то це означає, що це просто якісь прості документи, в яких немає вкладених файлів. Оце саме нижнє повідомлення в нижнє вказує те, що до цього повідомлення прикріплено якийсь документ, який потім можна відкрити, переглянути таким чином. Тобто вказується, що. Тобто його вкладали аналогічним чином. Тепер далі. Якщо ви отримали листи, і вони вам просто не потрібні, то їх можна теж, звичайно, видалити. Яким чином? В лівій частині навпроти кожного повідомлення є такі ось прапорці, як ми кажемо, квадратики.
Ми ставимо в позначку відповідний прапорець навпроти відповідного повідомлення, а потім вгорі є спеціальні команди. Ось ви бачите, бачите, я ото червоною точкою ввожу. І одна з них це такі, похоже, мабуть, це вона, тому що в більшості. Це такі, начебто, кошик показано, таке, наче як кошик. Да? Це означає команда видалити. Тому натискаємо на видалити, і наше повідомлення потрапляє у кошик, яка потім, яку можна потім зробити очищення, і наше повідомлення назавжди буде з даного кошика, з нашої скриньки видалено. Ось так коротенько. Тому хочу ще раз сказати, що чому ми взяли саме наприклад систему Google. На, на основі системи Google я вам показав, як можна зробити, зробити реєстрацію в самій системі Google. Але <clears throat> це, коли ми реєструємося, то це ми, скажімо так, вже повинні знати, що ми таким чином собі створюємо адресу електронної поштової скриньки. Такої скриньки. І одночасно ми отримуємо і логін, і пароль вступу до нашої системи Google, платформи. А на цій платформі розроблено дуже багато різних сервісів, які я вам щойно показував. Я так думаю, що ці дві презентації, які ми щойно показували, вони будуть на відповідних сайтах. Олександр Миколайович зараз вам скаже, на яких сайтах вони є, а ви можете їх потім будете ще раз переглянути. Ось так от. Тобто дана тема, про яку розказую, вона, скажімо так, можливо, не з дуже таких складних, вона проста, але показує практика, що це, ну, треба це і робити і так далі. Тобто далі із різними сервісами web два нуль, на основі Google або на основі інших платформ будемо знайомитися. Ось так коротенько. Тепер будуть якісь питання, я хотів би, а нам відправляти з Google пошти чи з якої будь-якої. Да, вам потрібно відправляти із пошти Google. Бажано, бажано. Ага, вже відповіли. Перший лист можна вислати з будь-якої адреси, а надалі для роботи нам знадобиться Gmail. Ось вам відповіді на це питання. Все. Велике вам спасибі за увагу. Так, всього найкращого.